Я виборола цю нагороду. Я хочу сказати, Україна єднає серця. Україна – могутня держава. Вчора ми з вами, перебуваючи в Луцьку, чули тривогу. Сьогодні дуже страшно відкривати новини телебачення, і орки обстріляли лікарню Сум. Я хочу вшанутися, вшанувати кожного героя. Ми були вчора на екскурсії, алея за рік поповнилась. Ми були в кафедральному соборі, панахіди поповнились. Але я рада, що я бачу вас. Ви трошки долучаєтеся до нашої олімпійської родини, найкращої, найсильнішої, наймогутнішої. Згадуйте ваші бажання, вони обов'язково здійсняться. Нарешті наша Україна стане вільною і буде звучати гімн в честь ваших перемог, в честь ваших звитяг. Слава Україні!
Шановні спортсмени,